Цього року в нас буде вертеп світла. Він кожного року тематичний, кожного року має якусь свою назву. Особливістю наших вертепів є те, що це не є традиційний вертеп, як ми звикли, де там пастушки, ангелята, такі традиційні персонажі. У нас кожна дитина обирає собі персонажа сама. Наприклад, цього року в нас буде русалка, лисиця і гном, які зовсім не мають ніякого відношення до традиційного вертепу. Але діти так захотіли, а ми, наша така філософія цього доброго табору, що це все має бути в кайф. Тому якщо дитина хоче бути гномом, нема питань, вона буде гномом. Вертеп благодійний, і ми дуже хочемо зібрати ці кошти на реабілітацію військових. Наталя Найда, вона взагалі ідейна натхненниця доброго табору. Її сфера волонтерства – це, власне, реабілітація військових. В тому числі реабілітація через ремесло, через те, що вони роблять руками. І це також потребує, ну, як мінімум, витратних матеріалів, так? Тому що якщо вони шиють, наприклад, гаманці зі шкіри, ну, то цю шкіру треба десь купити, і, і це дорого. Ми завжди намагаємося поєднати наш вертеп із виступом коляди пенсійної. У нас є пенсійна коляда, і цього року вона буде двадцять восьмого грудня. І ми завжди з ними колабимося в такий спосіб, що якраз на закінчення нашого виступу приходить пенсія, підхоплює цю коляду, і далі вже люди колядують з пенсією. Тому в нас буде двадцять восьмого грудня цього року.